Слухаю. Так точно. Бажаю здоров'я. Так точно. десять лопат. Буде зроблено. Слухаю. Так точно. Буде зроблено. десять лопат. Так, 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 так. Хлопці попросили купити десять лопат. Хлопці попросили купити десять лопат. Що робити? Що робити? Що робити? Треба відкривати збір. Треба відкривати збір. Фух, так, відкриваємо збір. Збір на десять лопат. Фух, збір відкрили. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ого! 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 Хтось, хтось скинув, хтось скинув мені сім гривень, хтось скинув мені сім гривень, хтось скинув мені сім гривень на десять лопат, хтось скинув сім гривень. Алло. Притула? Посунься.